Ешелонами, ніхто нічого не робить. Вони Вітер.
Як вас звати? Мене Галя звати. Віта.
Дуже приємно.
То ви звідти? З Придніс...
Я з Києва. Я киянка, так, так.
З Києва. А просто через те, що ваш син там, він там як?
Так.
Як? Як хто?
Ну, в, він в загоні УНСО знаходиться.
УНСО?
Да.
Ага. Ага.
І вони проводять патріотичну роботу, і ми розуміємо, що крім нас, крім нас, нас нікому захищати, тому що коли йде колона бронетехніки, із Києва не дається наказ, зараз же є мобільні телефони, хлопці телефонують і кажуть, ми доповіли, що стільки-то, стільки-то йде танків, БТРів і тому подібне, відправили в Київ, а нам наказу не дають на знищення.
Трошки голосніше. Угу.
Розумієте? Зараз в Придністров'ї та сама ситуація. Завозяться терористи, вони зараз ходять без зброї, вони просто чекають на команду на свій час.
Угу.
Якщо зупиняють на кордоні фуру, в ній ніби вона везе фарби, відкривають отам гранати.
Угу.
І стоїть три прикордонника.
Це доказано, доведено.
Ну, це ж люди бачать, всі ходять, якби це загальновідомий факт.
В порядку вещей.
Да. А влада цього не то, що не, по- не показує, навіть взагалі ну, це не випускається ніде в...
Міша, пильнуй малу. Угу.
Це всі знають, але ніхто про це не говорить.
А тут до вас виходили, чи ви з чимось входили? Якось звертали увагу?
Ми, ми написали заяву на той день, коли стане, прийде на роботу наша Верховна Рада. Тобто особисто я, моя позиція така, що ось закрита будівля, вона символізує взагалі на сьогоднішній день не те, що бездіяльність влади, а краще б її не було.
Бездіяльність.
От знаєте, люди б самі зробили так, як ми годуємо, вдягаємо армію.
Угу. Так і.
То якби ми мали змогу купувати зброю, да, то ми, мабуть, вже і літаки б купили, і допомог, допоміг би, і все б самі зробили.
І все би самі зробили вже.
А так нам тільки ставляться перепони і розповідають, що там ви не потрібні, ваша допомога не потрібні, а ми тут нібито робимо, і вони ще й примудряються красти і тому подібне.
Вам підписали листа?
Нам ми написали, передали в Київраду, тут у нас державна охорона взяла лист, вони мають знати, хто тут є.
Чи зареєстрували? Конкретній людині? Угу.
Тобто абсолютно це зафіксований факт, тому що там є число і воно є у них і вже вісімнадцятого числа.
А коли, якого числа ви подали? А з якого часу ви голодуєте?
Вчора, ну вже добу.
Ну,
Добу.
А чого ви на вихідні стали?
получається,
Може, було логічніше з понеділка почати, з робочого дня, коли
ну, з понеділка, в понеділок у нас вже буде який третій день, четвертий день голодування.
Четвертий.
Розумієте? Тобто це не те, що ми прийшли їх полякати. Ми вже маємо певні якісь дії, І за цей час, наприклад, у мене склалося таке враження, що наша Верховна Рада і наша влада – це бомжі, які е, на руїнах держави, вони там от шукають ще щось і ще е,
Висотують останнє.
висотують останнє, дійсно, тому що ну, це я тут прийшла до, до, до такої думки зараз, тому що я не, не можу.
Хочете віддати то останнє, що ви маєте? Здоров'я.
Ви знаєте, мого сина стріляли в Одесі. Ми за місяць попереджали можновладців, ми попереджали. Гриценко особисто в руки віддав його командир заяву про те, що теракти готуються в Одесі. І представник був бізнесу одеського. Він написав у себе на Фейсбуці. Після цього Аваков і Ярема стали виступати по телебаченню і говорити, що Одеса під контролем. Після їхніх заяв ми маємо, скільки там, сорок дев'ять загиблих, мабуть, я точно цифру не пам'ятаю, двісті п'ятдесят поранених. І за, у спинами за терористів стояли міліціонери. Юлія Володимирівна сказала, що міліція змо-, все зробила, що змогла. Аваков підвищив Фучеджі, який просто є фотографія, де він стоїть за людиною, яка стріляє у натовп, у мирний натовп. Просто люди приїхали на футбол з дітьми. І, ну, от,
Не зрозуміло.
далі так.
А ви? Як вас звати?
Я за Ант.
Як?
Ант.
Ант Антон? Повне ім'я Ант.
Просто Ант. Так.
Так. Ви голодуєте також другий день?
От. За введення, так, ми разом почали, за введення е, військового стану в межах е, діючого зараз АТО.
Ближче.
Тому що коли йде атака на наших хлопців, вони зобов'язані по розпорядкам повідомити на Генштаб, ну там чи на штаб. Е, тільки після того, як їм дадуть розпорядку, чи вони мають право стріляти, чи вони мають право, ну так розвернути, бо буде потім криво. Е, чи вони мають право стріляти, чи мають втікати, чи мають наступати. Проходить якась година-дві, за той час їх половину можуть перестріляти. Коли це військовий стан, по них почали стріляти, вони дали запит на батарею, батарея відразу або авіаудар, або зенітний удар по місцях, з яких вони стріляють, все, проблем немає. Кажуть, що ой, це буде погано для обласних адміністрацій, для бізнесу. Блін, чуваки, або ми рятуємо наших хлопців і допомагаємо нашим хлопцям, або ми е, маємо купу двохсотих і маємо якісь там преференції для бізнесу. Нафіг такий бізнес здався, що через нього гинуть наші хлопці? Навіщо захищати бізнес-інтереси, коли в країні війна? Навіщо здали Крим? Крим здали для того, щоб провести вибори. Тепер що, ще вам одні вибори треба? Давайте взагалі перестріляємо, щоб просто заходили і перестрілювали.
Коли гинуть люди, то неважливо, які бізнес-інтереси втрачаються.
Віта і Антон, у вас є докази, чи, можливо, ви чули від когось, що голодуючі коли-небудь добилися результату?
Так.
Е,
дев'яностий рік, Україна.
Студент.
У мене є підозра, що ви тоді були студентом.
Я тоді не був студентом, я тоді був школярем, але.
Навіть не цікавить моя, ну, результат в плані того, чи щось було. Я готова бути, наприклад, першою.
Тобто робите, що робите, а там як Бог дасть.
Звичайно, це я можу зробити.
Син знає про ваш вибір?
Знаю, знаю син.
І що, схвалює?
Ну, не дуже, звичайно.
Не дуже схвалює, бо йому треба молоду і гарну ще маму, правда?
Так, <laughs> так. Та як же. Мама моя дуже переживає, мої близькі, рідні, ми всі переживаємо, як можна відправити літак, сорок, сорок було десантників. Це найкращі хлопці, професіонали в зону, де працюють Пе Зе Ер Ка. Я жінка, я знаю, що цього не можна робити. Ну, у нас Генштаб приймає рішення і відправляє туди літак. Моєму сину через півроку йти в армію. Куди? В, чи... в які руки його віддавати? Вони просто хворі, ці люди, вони не відповідають за наслідки своєї діяльності. Якщо відкрити словник, то це називається одним словом дебілізм. Це людина, яка не відповідає за наслідки своєї діяльності.
Я,
То сидіти вдома і мовчати, то мені тут простіше, чесно.
я хочу сказати.